Вирішила вам зазняти, бо мені дуже сподобався такий варіант сніданку. Збриснула я зовсім легеньку олію сковорідку, кинула туди помідорки, зовсім трошки, аж три яйця, уявляєте? Виливаємо взбовтані яйця, посолені, трошки посолила. Так, і ще зверху потім, як воно вже трохи схопиться, покладу листочок тортилії. І все, смачного. А я ще потім переверну на інший бік, бо я люблю, коли є скоринка на тортилії. Ось так, білковий сніданок. Корисно, швидко, смачно. Ну, люкс. Трошки кольорових поправочок. Ще кинула пару листочків. На калорійність це не вплине, але ще буде смачніше і красивіше. Краса. Я вже зранку була в А Т Б, знімала відео і, знаєте що, трошки зробила закупи. Як виявилось, там десята година приносить оцінений товар, там, можливо, пошкоджена упаковка чи термін короткий. Так от, я взяла собі дві пачки м'яса е, курячого, кинула в морозилку. Я думаю, все з ним буде нормально. <laughs> Я вже десь раз так брала, воно класне і на запах, і все, тобто нормально, просто є знижка. І ще взяла перший раз, попробуємо. Ось такий рис басматі пропарений. Теж він був зі знижкою шістдесят з чимось, там до сімдесят кілограм, п'ятсот, той, кілограм, коротше, до сімдесят гривень пів кілограма. От. По-моєму, ось такий варіант. Мені сестра казала, що вони прикольні, не розварюються, смачний. Спробуємо, не злипається. І е, мікс взяла салатик. Той вже без акції. Подорожчали вони зараз. Взяла каву підсолоджувати і згадала, що я сьогодні ще купила ось цей підсолоджувач. Минулий раз, коли я купляла, він ось такий мав дизайн. Кількість таблеточок не змінилася і вага. От, а змінився дизайн. На дуже довго їх вистачає. Там одна та... Зараз покажу. Я маю незручно, ага. От тепер така таблетка. Чик-чик-чик, кнопочка. Ось такі малесенькі таблеточки, це є замінник, так би мовити, цукру. Підсолоджувач на основі цикламату та сахарину у таблетках. Підсмажився мій лавашик тортилья. Не згоріло, то просто такий колір оба темніший. Бачите? Якийсь злаковий. Зробила ще собі каву.
Вже підв'яли трошечки квіточки з Дня закоханих. Треба частину лишити, частину викинути. Оці ще гарненькі. А я вже маю нову квіточку. Дуже несподівано. Причому, мені здається, ось такі несподівані квіточки, вони мають ще більшу цінність, ніж квіточки на, яки... на якусь дату, на день народження чи на якесь свято. Приємно! Отак мене чоловік потішив. Ви знаєте, я тут поїла і прилягла. Не просто лежу, а читаю коментарі, передивляюся, що там YouTube. І е, хочу вам сказати, що в YouTube є такий прикол, він сам захищає авторів від хейту, е, від якоїсь агресії і може блокувати коментарі. Наприклад, там. Е, але буває не завжди хейт, це може бути щось, що YouTube не зрозумів, та, бо це ж м, програма, і він може якийсь коментар скрити, думаючи, що це якийсь негатив. От в мене <laughs> відео є і пише під ним, що є коментар. Я заходжу, а коментаря не видно. Тобто я не можу прочитати і оцінити, <laughs> вважаю я це хейтом чи, чи, чи не хейтом, бо пам'ятаю раз якось, я от не знаю, як тепер подивитися, щоб зайти. Бо пам'ятаю, що колись я знайшла, де були оці скриті повідомлення, і там були досить адекватні запитання, якісь люди ставили. Ну, може, трошки якось так формулювання того запитання було некоректне, але загалом запитання було досить таке нормальне. І що? І бувало таке, що якщо людина пише просто літери без пробілу, теж може от забанити. Коротше, мені тепер цікаво, а що там писали? <laughs> Не можу прочитати, я би відповіла. От таке то буває. Так. До речі, можу поділитися своїм досвідом ведення е, блогу. <laughs> Ви скажете, тебе тут не мільйон підписників. Я знаю. Е, і знаю, чому не мільйон, бо не вкладаю стільки ресурсу. Тобто, щоб був фідбек, як люба робота, е, щоб е, був результат, треба вкладати ресурс. Тому так. Коротше, цікаво, що там писали. Прочитати не можу. Вже збираюся знову по Єлизаветку. Що це таке? М-м-м. Йдемо на масаж. У нас кожен день нова розпаковка. Єлизаветка, покажи, що мама купила. Мама машинку не купляла. То попався подарунок. А мама купила отаку кукурузку. Дивіться, який прикольний варіант. До речі, це моя улюблена з дитинства. Бобо дуже смачна. А тепер вони ще й з подарунками. Мабуть, у ті, що з подарунками, їх і м, перебили по продажам, бо діти таки люблять подарунки. Тепер Бобо теж має подаруночки. І сама кукурузка смачна.
Куля. Куля.
Куля? Де та куля?
Куля десь там. Треба ще розшифровувати. Яке це щастя бути мамою. Моя дитина забула взяти гроші для репетитора. І що? І я приїхала. Вони ходять на фізкультуру. Ось такий чарівний заклад. Хочете прикол? Ми з Єлизаветою на зимовому грибозбиранні. Ну так, ми з Закоп'я ще купили чай. І дивіться, що я знайшла. Гриб. Я під снігом не збирала. Ви поняли, який я сильний грибак, гриб, грибник? Маслюки. Ого, їх тут багатенько. <laughs> Прикол просто. Це справжні гриби. А, замерзлі. Чи то псяки? То то псяки. Фу. Я думала, то маслюки. <laughs> Але все одно прикол. Зима. Ми, ми псяки збираємо, йдемо руки мити. Сьогодні в мене на обід, але то вже ближче вечора фунчоза. Ви знаєте, минулий раз я купляла... Чекайте, я тут під ютубчик <laughs> обідаю. Е, останній раз я купляла в рукавичці фунчозу, і мені здається, що вона була інша. Теж була смачна, але інша. А ось ця мені дуже сподобалася. Треба буде порівняти склад, може тут щось інше по складу. <laughs> І коли варилася, вона така напівпрозора, знаєте, що мені нагадала? З кукурузи таке волосся. <laughs> Ми його назвали волоссям, то була кукуруза Барбі. І з морепродуктами. Мав бути тунець, але я його не купила. Не знаю, я думала, що в мене є, нема. Нічого, буде на вечерю тунець, бо мало бути морепродукти. Буде наоборот. <laughs> Труситься. Коротше, фунчоза мені сподобалася. І готується буквально дві хвилинки. Я трошечки більше готувала, може чотири. Може, це перше дві-три. Ну, ну так, то. Всім привіт! Сьогодні вирішила завітати в магазин Бутік. Секунду. Тут розпродаж у зв'язку із закриттям, багато є різних речей. А мені треба джинси. Я собі, коротше, попридивлялася. Такі міряла за великі. Уявляєте, тридцятий розмір. Зараз подивлюся. Вже собі, коротше, придивилась, поміряла. Будемо питати, що коштують. Такі хочу і сині, і блакитні. Ще й парфумерія.
Тупіки. Показувала вам кадри з магазину, потім дуже швидко їхала по Єлизаветку. Ви знаєте, я вже думала, що її поклали спати, але ні. Чемно чекала Єлизаветка з вихователями. Дуже дякую, що вони мені сприяли в моїх стараннях. От, що взяла? Хотіла я джинси, бо мої репнули. Хоча, хоча, а ну секунду. Ось мої старі, ось тут вони порвалися. До речі, перший раз, що в мене робиться в такому місці. <laughs> Я планую все-таки їх зашити. Ось тут, можливо, якось долатати, чи я, коротше, не знаю. Але хочу їх ще зашити. Вони мені дуже подобаються. Була ще в Єві. Зараз є акція два три, але брала окремими чеками, бо вони різні по ціні. Взяла ватні диски, маю юного підлітка, у нас диски розлітаються на ура, тому взяла ось так багато. І ватні палички. Вони не будуть зайвими. Термін у них, я думаю, якийсь безкінечний, тому хай лежать. Щодо джинсиків, я загалом хотіла одні отакі. Мені дуже подобається структура джинсу. Ось така. Дуже вона мені подобається. Я ось ці поміряла. Вони мені виглядали трошки ніби короткуваті. Але я думаю, то вже йде літо до весни. От, тому нормально, <laughs> нормально. І ще ось ці оділа, світленькі. Тоже вони мені дуже сподобалися. На сідницях просто вау. Ось цей шов, він так гарно підкреслює форму сідниць. Я не буду міряти. Чекайте, я тут скарби знайшла. <clears throat> Шишки. То ми їхали з масажу, і Єлизаветка каже: мама, дивись. І я її зірвала. Цю зірвала, ці знайшли. Одним словом, урвала я дві пари джинсів і заплатила я за них загалом тисячу гривень. Було від цінника мінус п'ятдесят. Ці дешевші, а ось ці були трошки дорожчі. А там мені ще з тисячі пару гривень копійками дали решту. Я задоволена. Тому ось так. Такі в мене тепер обновочки. Я маю світлі кофти є і темні. <laughs> Буду комбінувати, я думаю, буде гарно. Так що потіштесь за мною, а в кого які є ідеї до того, як тут зашити, то пишіть в коментарях, бо я собі думаю, ще щось підкладу знизу і ось такими хаотичними скибками то все залатаю. Можна навіть в ательє занесу, подивимось. Шкода їх викидати, вони ще досить добротні.